Всім привіт, кого не бачив. Я вам зараз дещо розкажу дуже швидко, тому що у мене зйомки і небагато времени. Пам'ятаєте, я казав, що у мене є ідея, як створити найкращу інтернет-передачу в історії України. Так от, я нам навіть розказав, що у мене не тільки ідея, у мене п'ятикрокове, типа, шлях. І от я вам зараз розкажу про один з них. Це в мене відбувся період зйомок. І я вам розкажу, як у мене проходили зйомки майбутньої найкращої інтернет-передачі в історії України. Швиденько можу вам подитожити то, що це відбувається з непрофесійними акторами дуже складно. І тому у мене для вас порада. Якщо ви бажаєте свій шлях із цим пов'язати, кіно, там щось пов'язане,
А можна, будь ласка, постановників на локацію?
кіно, щось там пов'язане з кадром, то краще буде це робити в дуже юному віці, тому що це змінює усе твоє сприйняття себе, тіла, там, твоїх рухів, твого світобачення, взагалі все міняється. Тому це дуже складно робити навіть вже в віці там, 14-16 років. Це треба ще раніше робити. А ось вам поки маленький епізодик з того, як проходили ці зйомки.
Выше, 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 выше.
Тобі треба дивувати. Тобі треба робити щось популярне, щось, що подобається масовому глядачу.
Куда ты смотришь? Сюда смотри.
Так я на тебя.
Пожалуйста, вот смотри, вот просто вот так вот сделай. Тобі треба дивувати. Вот, вот, тут будущее твое, вот сюда, тобі треба дивувати.
Угу. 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 Хорошо.
Давай, погнали.
Тобі треба дивувати.
Не убирай, все время сверху рука, все время.
Блять.
Вот поставь, зафиксируй.
Сука, блядь.
Зафиксируйся.
Тобі треба дивувати. Тобі треба робити щось популярне, щось, що буде подобатися масовому глядачу, блядь.
Еще раз. Тобі треба дивувати, потім второй рукой.
Тихо. Все, блядь.
Тобі треба робити щось, що подобається. Смотри на мене, коли я показую. Тобі, вот второю руку, тобі треба показувати те, що масовому глядачу, Ілюша, вот твоє будущее.
Да.
Давай, погнали.
А тут задумался. Не знал, что сказать. Опускаешь телефон.
Реп.
Еще раз, без меня.
Давай, давай, давай.
Рэп.
Еще раз, еще раз. И медленно, медленно подними плечи. Рэп.
Реп.
Еще раз без меня.
Блядь.
Медленно, медленно.
Реп.
Медленно плечи подними. Еще раз.
Реп.
Снято.